сімнадцята двадцять три, але бачите, ще видно на бюветі. І видно, і людно. Вийдемо, подивимось, там вже точно. Ну, я просто точно знаю, що Женя Літвінкович вже прийшов. <laughs> Вже чекає нас новий анонс концерту. Що, я думаю, ввечері Женя холодно заспіває. Ну, так би мало бути, але ми побачимо. Зараз ми все побачимо, і скільки людей на вулиці очікує, і хто як буде співати. Там бачили, картини тут виставили. Я не питаю, що я вам показував картини. Осінь, натюрморти, гори. І йдемо зараз на анонс концерту до Жені. Та, люди збираються, це означає, що вже скоро почнеться анонс. Ну, без нас Женя співати не буде. Це поки що запис звучить. <laughs> Снігу ще трошки є. Хоча то вже, так бачите, кілька днів плюс п'ятнадцять, але що? Але сніг є. А, ти бювет. Я же кажу, незважаючи на те, що це вже так добре минула сімнадцята година. А може, бачите, то досі тепло. Ми завжди, завжди радимо вам відвідати концерт суперфіналіста X-Factor пана Євгена Літвінковича Михайловича. Дуже хороші концерти. Так от.
Доброго вечора, шановні панове, будь ласка, трошки ближей приходьте, бо такого великого артиста здалек можна не побачити.
Так, так, будемо підходити ближче. Звичайно, що звичайно. То правда.
Підходьте, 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 дайте трошки почувствувати себе такою людиною дуже поважною, <laughs> доктором наук.
Дозвольте, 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 дозвольте. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні куди? Які у вас плани сьогодні? О, так. Ви, може, тут чекали на Кіркорова? Не буду, більш ніколи. <laughs> Так що дивіться, Літвінкович. Сьогодні я вас запрошую на мою музичну психологічну терапію. Хлопці, дівчата. Українці дуже співоча нація. І сьогодні є така нагода, знаєте, не до психолога піти і розповісти про свій біль, а виспівати частинку. Так що я вас прошу, сьогодні дуже файна українська програма, спеціально заради того, щоб ми поспівали з вами. І знаєте, щоб е, ви трошки вспомнили, хто такий Літвінкович, бо я розумію вас, е, ви так мовчки стоїте, тому що по телеку був метр вісімдесят, а тут на тобі китайська подробка.
Ні, це я, то просто, знаєте, коли бульбу з салом хлопаєш, все сюди йде, в ширину, ну ніяк не ввись. Я хочу вам нагадати про ті часи Ікс-фактору, коли ви підтримали маленького білорусика просто так, від цього щирого серця. А зараз моя черга. Я з вами до самого кінця, і я дуже хочу заспівати ту саму пісню, яка мені попалась в той вечір, який був присвячений українській пісні. Хто знає, то, будь ласка, підспівайте трошки. Але ж дайте трохи оплеску артисту великому. <laughs> Дякую. Прошу. Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. А все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив вогню, в тобі я втоплю свою весну. Давайте разом, хто знає. Як же так, як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Та-ра-ра-та. Холодно, як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну. Бо я знову, як би не було, то пітись опівночі сам на сам. О, знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Ей!
Давайте разом зі мною. Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я вип'ю свою весну. Да-да-да. Вип'ю свою весну. Дякую вам дуже. Я вас прошу, сьогодні заходьте за настроєм. Співоча українська душа потребує співу, так що я вас прошу на перезавантаження. Завдяки З С У і Господу Богу в Трускавці є можливість ах, більш спокійніше, знаєте, трошки відпочити. І тому я сьогодні тут, щоб ми трохи поспівали, знаєте, поспілкувалися, десь і слізиночку пустимо, трохи буде юмору, зберемо для наших хлопців, розіграємо переможну пляшку шампанського. Заходьте, не прогавте часу, треба мати спогади. Ви повернетеся додому і будете вспоминати, як вас лікував сам лікар Євген Літвінкович, професор, ви бачите, дуже великої едукації. <clears throat> Я вас запрошую. Сьогодні дуже багато буде українських, ну, все буде українською, звісно, але ж будуть такі пісні, які ви знаєте. Ось, наприклад, «Ой у лузі» знаєте? Знаєте. «Україна переможе» знаєте? Я стовідсотково впевнений в тому. І я хочу, щоб ми, знаєте, зараз всі ж пойдуть на вечерю, так? Чи ви на свіданку якусь? А, я знаю. Чи ви вже з квіточками? Молодці, ми йдете, лізну вас в щочку. Давайте для настрою, тому що сьогодні дуже чарівний день. Я привіз вам Соніка, себе, правда, якийсь блядий. <laughs> Подивившись на вас, так так. Давайте разом для настрою маленький куплетик такий. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Всі, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну всі
Гей, гей, розвеселимо.
селимо. Так, ясно, без вечері погано співається. Я вас прошу, сходіть, перекусить, бахніть трошки коньячку чи вінца і до пана доктора Євгена Літвінковича за настроєм. Сьогодні найчарівніший, найдушевніший концерт, не прогавте часу. Дякую вам всім уваги, <laughs> за увагу і хай вам всім щастить. Дякую.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Очі втомили шукать, ми вже давно стали пілігримами, доля така, своєрідні перегортать. Люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать. В крижаному просторі лечу, горю і тану я. Наші орбіти зійшлись, в точці якої немає на картах. З цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоче яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така, робити яскраво ми. Так люди так сильно хочуть кохати, взяти за руку і не відпускать. В крижаному просторі лечу, горю і тану я. Наші орбіти зійшлись, в точці якої немає на картах. З цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу.
А й що, ввечері людей таки більше? Хто би що не казав. Хе-хе.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою.
Так люди хочуть так сильно кохати, люди хочуть так сильно кохати, взяти за руку і не відпускати. Люди хочуть так сильно кохати, так сильно кохати.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.